День особливий для усіх, хто йде до школи. Дощовий він чи сонячний може, не забудеш його ніколи. І сьогодні радісний і світлий він відкриє двері знань для вас. І школа радо всіх зустріне знову, привітно усміхнеться рідний клас.
Знову вересень ступив на наш поріг, святкує вся наша країна. Своє майбутнє зміну молоду чекає нині Україна.
Дорогі освітяни, учні, батьки та гості нашого свята. Сьогодні наше містечко розквітло від дитячого щебету, юнацьких посмішок та чарівної хуртовини осінніх квітів. Ця довгоочікувана подія нарешті настала. Отже, давайте привітаємо наших учнів. Вони сьогодні вперше ступають на шкільне подвір'я. Вперше за шкільну парту сядуть учні першого А класу. Покажіться нам!
Ось на новий шкільний путь першокласники стають. Зустрічаєм, зустрічаєм, зустрічаєм!
Зустрічаємо перший Б клас. Хочемо вас побачити!
Дітям, квітам та деревам сонце світить добру путь. Теплим ранком вересневим в перший клас малята йдуть. Зу...
Привітаємо гучними оплесками перший В клас. Ми вітаємо вас!
Ідуть замріяні та гарні, радість лється через край. Зустрічай їх, Україна, рідна школа, зустрічай!
З кожним новим роком школа молодіє, бо приходять діти знову в перший клас. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на вас. Ми вітаємо другий клас! Вітаємо третій клас! Вітаємо четвертий клас! Вітаємо п'ятий клас!
Вітаємо шостий клас! Вітаємо сьомий клас! Дорогі школярі, любі педагоги, шановні батьки і гості нашого свята. Урочисту лінійку, присвячену відкриттю нашого освітнього центру «Софія» та святу першого вересня, оголошуємо відкритою!
Грай же, музико, в небо сильніше, у цю добру пору, в цей святковий час. Хай лунають оплески гучніше, на свято ми запрошуємо вас!
Сьогодні на нашому святі присутній почесний гість, селищний голова Софіївсько-Борщагівської ради Кудрик Олесь Тимофійович. Але у нас усі особливі, наша шкільна родина, а також родина нашого садочка. Тож привітаємо гучними оплесками. Свято знань вже чека на вас. Приймаємо вітання від гостей. До привітального слова запрошується наш меценат, засновник освітнього центру «Софія» Андрій Миколайович Мартинов. Зустрічаємо!
Дорогі гості, в першу чергу хочу звернутися до дорогих наших дітей. Я хочу від щирого серця поздоровити вас з великим святом, довгожданим святом, яке відбулося в Ж К Софії в нашому містечку. Ми довго йшли до того, щоб побудувати цю красу для всіх вас, для ваших родин. Я хочу поздоровити дітей, хочу поздоровити батьків, хочу поздоровити всіх жителів Ж К Софії і жителів Софіївської Борщагівки з великим святом, яке відбувається сьогодні у нас в селі, відбувається в Ж К Софії. Я хочу подякувати Богу за те, що Бог допоміг побудувати це чудо і школу, і садочок. Я поздравляю всіх дітей, як школи, так і садочка. Я хочу побажати вам, щоб ви тут навчались, щоб ви тут здобули великих досягнень в навчанні, в моральності, в духовності, щоб ви виросли сильними, крепкими людьми, на яких буде дивитися вся країна. Щоб ви, знаєте, змогли, щоб ви змогли, коли ви виростете, змінити, змінити життя в нашій країні, вести людей до кращого життя. Ви знаєте, завжди в мене було бажання, коли я будував школу і садочок, я бачив, я бачив не одну тисячу дітей, і я бачив, знаєте, їх великими, сильними, мужніми, розумними, вихованими. І хочеться, щоб наші діти, які будуть навчатися тут, в цій школі, хочеться, щоб вони були дійсно людьми, яких будуть називати з великої букви. Хочеться, щоб ці дітки, ми зараз дивимося на них просто як на дітей. Ну, пройде трошки часу, ми будемо дивитися на них як на дорослих, серйозних чоловіків і жінок. І хочеться, щоб не тільки діти, але щоб батьки і вчителі, щоб приклали максимум зусиль, щоб наші діти були сильними, благословенними. Хочеться побажати всім вам, дітям, батькам, вчителям, виховуйте разом. Хвилюйтесь за кожну дитину, не тільки за свою, за кожну дитину, яка буде навчатися в цій школі, яка буде виховуватися в дитячому садочку. Вкладайте в своїх дітей. Сьогодні ми можемо вкладати в наших дітей. Наші діти нам віддадуть на тридцять, на шістдесят, на сто відсотків. В залежності від того, як ми будемо вкладати в них. Якщо ми хочемо, щоб на сто відсотків була отдача, вкладайтесь більше в наших дітей. В своїх дітей вкладайтесь більше. Я хочу Попросить великого всемогутнього Бога, щоб Господь благословив кожну дитину, кожну родину, щоб Господь благословив нашу державу. Ми знаємо, що в нашій державі сьогодні відбувається війна. В нашій державі неспокій. І в цей час, коли відбувається, знаєте, є неспокій, відбувається війна, є також велика радість, яку ми сьогодні бачимо. Ми бачимо тут зараз щасливих дітей, радісних дітей. І як хочеться, знаєте, щоб прийшов мир на всю нашу державу, на всю Україну, щоб в кожному селі, в кожному будинку, в кожній квартирі було прославлено ім'я великого Бога. Ми є християнська країна. Ми повинні сьогодні більше звертатись і шанувати великого всемогутнього Творця. Тоді буде в нашому житті все дуже добре. Хочеться, щоб дітки, щоб дітки поважали і любили своїх батьків. Якщо ми навчимо наших дітей, щоб любили і поважали своїх батьків, вони будуть поважати державу. Вони будуть поважати далі всіх людей. Сьогодні завдання для вчителів, для батьків з Божою допомогою виховати сильних, розумних, благословених наших дітей. Хай Господь всіх вас благословить. Щиро всім дякую, хто прийшов, розділить це свято. Хай Бог допоможе всім нам, щоб тут зростались, навчались і були сильними, мужніми, хорошими дітьми, хорошими людьми наші діти. Божих вам благословень!
В душі край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ниви і поля. Безкраїв степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори очі дай, серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, в молитві об'єднай, Смирення і покори, Отче, дай, серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей сили любов.